У житті кожної дорослої сформованої особистості трапляються миті, про які вона хоче забути. Є ситуації з минулого, які б хотілося переписати, трансформувати, а можливо взагалі існують сценарії життя, які повторюються зразу в раз, і робити щось із ними вже неможливо. От саме з такими сценаріями ми будемо сьогодні працювати, шукати нові виходи, нові сценарії моделювати і шукати ресурси до цих нових сценаріїв. Тому гайда, беріть свої маркери, олівчики і будемо малювати. Я сьогодні даю тільки схему, як малювати нейрографічну лінію, робити округлення і взагалі, що таке базовий алгоритм. У мене на моєму YouTube каналі є ціла папочка безкоштовних відео. Беріть, малюйте, хто хоче більш глибоко зайти в нейрографіку.
Запрошую до себе навчання, але ціль сьогоднішнього відео дати вам структуру, як сформувати новий сценарій конструктивного життя, який буде вам допомагати в здійсненні вашого життя мрії. Я зараз скажу так загально, тому що кожного ціль своя, мрія своя, хтось хоче просто вийти із цього заплутаного кола, з яким важко вже справлятися самостійно. І тому саме сьогодні будемо працювати в цьому підході. Я вам покажу два варіанти, як працювати в арт-терапевтичному підході, як працювати в нейрографічному підході. Це дещо різні. Якщо ви арт-терапевт, якщо ви працюєте з людьми, я рекомендую вам працювати в арт-терапевтичному підході. Якщо ви працюєте для себе, я рекомендую вам нейрографічний підхід, тому що ви змусите ваші нейрони трішки шевелитися швидше, і ви відразу почнете роботу з глибинами вашого несвідомого. Головне, робіть те, що я тут буду показувати. Отже, як ми будемо вести нашу композиційну задачу? Зараз ми будемо актуалізувати свою несвідомість, актуалізувати свій нейронний контур, просто думаючи про ту тему, можливо, про сценарій, взагалі про все своє життя. І перш чим іти в роботу, просто сядьте затишно і подумайте про своє життя в цілому. Коли ваші картинки почнуть мелькати в голові, ви просто проведіть свою лінію життя так, як ви її відчували. Візьміть маркер і десь почніть з одного краю вести в інший край. Вона зазвичай ведеться з лівого нижнього кутку до правого верхнього. Вона може виходити звідси, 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 так як ви відчуваєте. Вона може бути різної площини, різної інтенсивності. Ось вона взагалі в арт-терапевтичному підході, це може бути навіть чисто пряма лінія. Ви можете взяти, наприклад, просто ось таку лінію життя, все було рівно і гладко. Це було як якісь такі косяки. Ви можете так промалювати. Це може бути якась така незрозуміла, тут довше, тут менше, тут десь якісь дорівнює, тут якісь хвильки ще з'явились. Малюйте вашу лінію життя так, як ви її відчуваєте в арт-терапевтичному підході. Якщо ви будете працювати в нейрографічному підході, я все-таки рекомендую промальовувати нейрографічну лінію, тому що вона в рази буде підсилювати ефект від даної вправи. Коли ви намалюєте дану лінію, ви десь обираєте різні точки свого життя, але спершу потрібно почати і поставити точку, де ви є тут і зараз. Наприклад, я відчуваю, що я десь ось тут в своєму житті. Зараз я малюю більше технічно, не на свій запит, а щоб показати вам, як робити цю вправу. Після того, як промальована лінія життя, ви шукаєте точку тепер, і потім йдете трішечки в своє минуле. І згадуєте, які важливі події в вашому житті були, всі події, які вам згадувалися. Наприклад, ви закінчили університет чи школу, наприклад, у вас була якась життєва ситуація, яку вам хотілося переписати. У вас десь є якась ситуація, яку ви хотіли змінити, або якусь ситуацію, то бачите, що тут, тут, тут щось повторюється. Це може бути у кожного своя абсолютна ситуація, але щось таке, що сформувало ваш поточний сценарій життя. Наприклад, через що ви не можете вибудувати стосунки з партнером, або через що ви продовжуєте працювати на роботі, яка вам нічого крім втоми і вигорання не приносить, чому ви обираєте таку роботу, чому ви обираєте тих чоловіків, до яких підете, тих жінок, до яких потрапляєте. І от всі ці сценарії ви можете знову ж такими малесенькими крапочками у вас промалювати. Вони можуть бути більші, менші. Взагалі, якщо ви знаходите, коли танцюєте по цій лінії в минулому, відчуваєте, що там було, і які відчуття і емоції в вашому тілі піднімаються, які картинки згадуються, які думки приходять, що ви думаєте про себе, що формує цей ваш сценарій. І коли виявите найбільш тригерний момент, який хочеться прописати, наприклад, десь, я не знаю, давайте ось тут багато скупчення, десь ось тут у вас дуже багато було важких подій, ви не розумієте, що з ним робити, і саме тоді ви прийняли рішення жити оцим негативним сценарієм, який він зараз у вас є. І ви якось сюди дійшли по цьому сценарію, якось воно провело у вас також цей сценарій може розтягнутися, затягнутися і теперішній, швидше за все, воно у вас коло таке буде, що прямо захватувати теперішнє. І коли ви намалювали цей сценарій, походіть в цьому сценарії і повідчувайте, який він є. Хто знає, що таке викид, ви можете тут ще зробити викид і потім пропрацювати на нейрографічному підході викид. Хто не вміє цього робити, пропрацюйте наступним чином. Ви десь на своїх лініях, які у вас є, намалювали якусь подію, бажано, щоб це все-таки було коло, коло вона навіть терапії захищена, тому що це територія вашої безпеки, ви зараз теперішнього в минулому згадуєте свою точку безпеки. І після цього, як ви там щось намалювали, промалюйте різнокольоровими маркерами, олівцями, чим завгодно, що у вас під рукою, хоч акварелью, якщо вона у вас є, промалюйте якісь, зазвичай це негативні, якісь такі темні кольори, немає негативних кольорів, але так, як воно вам відчувається, просто так штрихуйте біль свій туди весь викладуйте, я не знаю, що це може бути якісь різноманітні кольори, отак, як воно вам відчувається, просто вилийте все те, що вам було по відчуттям від цієї ситуації. А потім в цьому просторі спробуйте ще раз навести коло безпеки. Спробуйте його, можливо, навіть трішки прикрасити, можливо, взяти якусь квіточку, трішки згладити свої емоції і відчувати, як змінюється ваш стан. Тобто змініть цей малюнок так, щоб він для вас ніс менше такого емоційного навантаження і ставав легше. Можливо, вам для того, щоб його легше було пережити, просто достатньо там дати собі сонечко і поверху там замалювати все просто чисто жовтим, чи якусь квіточку намалювати. Фантазуйте, в арт-терапії у вас дуже багато опцій і варіацій для цих змін. В нейрографіці
Ми працюємо трішечки-трішечки інакше. Ви берете і пропрацюєте потім нейрографічний викид за АЗО номер один або АЗО номер три, так як вам уже це буде відчуватися. Так? Знову ви понаводите, понейрографуєте, зробите це коло безпечним. І далі, наступним кроком, так як у вас в книжці написано, ви далі будете змінювати, трансформувати цей сценарій в більш конструктивний, тому що тут ви розриваєте зв'язок. Так? Ви ставите точку стоп, можливо, це буде якраз стоп у теперішньому, вибирайте самостійно, де у вас цей розрив буде виникати. І казати, що тепер я приймаю рішення жити в інакшому сценарії і йти новим шляхом. І від цього минулого, коли ви його вже трансформували, розчинили весь негатив, ви йдете в моделювання нового життєвого шляху. Воно може бути десь дотичним, десь пересікатися, але це буде абсолютно новий шлях. І ви його будете промальовувати дуже-дуже жирною новою лінією. Можливо, ви його будете наводити декілька-декілька разів. Це надзвичайно потужний алгоритм, тому зверніть на нього увагу. Я його буду давати ось в такому варіанті тільки для книги. Можливо, колись я його включу в свій курс більш такого детального промальовки. Зараз нам головне, щоб ви зрозуміли, як працювати. Тобто, якщо ви терапевт, ви працюєте арт-терапевт, то ви працюєте за схемою а, життєвого шляху, точка тут і тепер, точка найбільш тригерна, болюча, фокусуємо її, вберемо в рамку, рамка коло, вона буде більш безпечна для клієнта, якщо він забажає колом намалювати, але завжди йдемо за клієнтом, виливаємо біль, трансформуємо цей біль, перемодельовуємо точку майбутнього, яка йде тепер новим шляхом. І клієнт в цей час, або ви в цей час будете обирати нову варіацію життя. В нейрографіці вона відразу просто як нейрончики буде перебудовувати. І ця нова точка життя, вона буде вже вести вам, вас новим вектором. Ви вже не будете помічати ту лінію життя, яку ви обрали до цього, тому що ви зараз будете йти новою лінією, яка жирненька, яка товстенька, яка гарна. І обов'язково в майбутньому десь там, я не знаю, скільки ви собі часу дасте, або ваш клієнт, але обов'язково має пройти не менше точно, бажано півроку, ну, три місяці не менше точно, а то і більше якісь терміни на рік, наприклад, зміни, і обов'язково малювати бажане майбутнє. І клієнт знову промальовує, наприклад, фігурою, або тут може там будиночки, там пару малювати яку-небудь, тобто два чоловічки разом. Я зараз ще того художника в собі ввімкнула, палка-палка чоловічок, і всі такі щасливі, ручки, ніжки, вушка. А, тобто кожен обирає, моделює будь-яку свою нову реальність, яка може бути. В нейрографіці ми працюємо все фігурами, все округляємо, тобто ці всі правила абсолютно ви можете передивитися в відкритому доступі. Я пролінкую під це відео ще, щоб вам було зручно.
І тут теж ви далі починаєте, або ви, або ваш клієнт. В арт-терапії ви можете більш нічого не робити, просто попрацювали з минулим, з точкою, тут тепер з точками минулого переформатували, збудували нову картинку реальності, це можна розбивати на декілька сесій. Якщо в нейрографіці ви малюєте малюнок за один підхід або самостійно, тому що все-таки з клієнтом ми нейрографіку не маємо права без певної кваліфікації малювати. Тобто це швидше за все ви будете для себе перемодельовувати негативний сценарій в більш конструктивний, правильний. І тут ви вводите додаткові нейролінії, додатково ще розчиняєте весь оцей викид, весь цей негатив. Я зараз так хаотично все малюю, але насправді, коли ви спробуєте цю вправу свідомо, без поспіху, не на відео робити, ви зрозумієте, наскільки вона дієва. Ви робите всі оці округлення, які ми стандартно в нейрографіці, всіх ліній. І потім додатково, якщо клієнт каже, я не знаю, як вийти, ви даєте назву цьому новому шляху, який він збудував, ви підсилюєте його ще додатково лініями поля, такими жирними, товстенькими, ще раз формулюєте ціль і вибудовуєте кроки, як клієнт буде туди досягати, які ресурси йому для цього потрібні, що він може з цим всім зробити, як він може собі допомогти. Тобто різними фігурами допомагаєте йому знайти сили, внутрішні опори, стійкість. І повірте, коли вже ви просто навіть будете малювати, я постійно кажу, ви з клієнтом, тому що я з клієнтами малюю, але насправді ви, коли самостійно будете все малювати, а ваше несвідоме буде вам фігурами показувати, що вам потрібно. Ви, можливо, не зможете назвати, що, що це саме, але намалювавши фігуру, ваше несвідоме почне шукати шляхи, як вас привести саме через оці ресурси, через ці можливості до цієї нової реальності, до цієї, цього нового сценарію життя, там, де ви більш щасливі, наповнені і ресурсні. Картинка, звісно, така дивненька, хаотична, але це дуже-дуже потужний алгоритм, який буде вам перемодельовувати сценарій. Кожна нейролінія вам буде будувати новий сценарій. Або кожен малюнок, навіть не кожен малюнок, а вже один малюнок, але тоді малюйте на третьому форматі, а не на четвертому. Він буде вибудовувати. Плюс від того, що вам ваш клієнт обере за матеріал для малювання, що він буде по ходу цього всього розповідати, теж вам буде дуже суттєво. Ви, якщо байдуже чи арт-терапевт, якщо ви ще володієте коучинговими якимись знаннями для побудови до мети, ви відчуваєте, що в людини вже є оці всі ресурси, всі можливості, які вона бажає, ви просто потім ставите коучинговими запитаннями і ведете людину до цього бажаного її майбутнього. А якщо цих ресурсів немає, ви допомагаєте клієнтові віднайти їх, чи то через метафоричні картки, чи то через інші арт-терапевтичні практики. Тобто оцей ресурс, він вам ось цей інструмент, він вам дуже сильно буде допомагати. Він дуже дієвий, тут можна додатково буде його розкладувати на багато сесій і таким чином Більше пропрацьовувати з клієнтом. Ну, думаю, по цій техніці у нас все, тому підписуйтесь на мій канал. Кого цікавить нейрографіка, ласкаво запрошую на навчання. В кого є запитання, теж сміливо ставте свої запитання. Ну і до нових зустрічей. На цьому все. З вами була Людмила Трихліб. Па-па!